У. А. Добре. Ми сьогодні з вами зустрілися, щоб поговорити не тільки про те, яке anime можна подивитися, якщо ти новачок, а в першу чергу для того, щоб бути готовим до питання, яке, на мою думку, боїться, але в той же самий час і очікує почути кожна людина, яка дивиться anime. Ян, а можеш порекомендувати якесь anime? Звичайно. Дуже важливо знати і розуміти, як відповісти на це запитання. Наша з вами місія не просто надати рекомендацію, а навернути людинку, змусити її повірити в anime. А це не так то й просто, як здається з першого погляду. Бо багато людей вважає, що улюблене anime дорівнює anime для новачків, а це не зовсім так. Коли ви рекомендуєте комусь подивитися своє улюблене anime, ви повинні розуміти, що зробили свій вибір на основі деякої кількості переглянутих тайтлів до цього. А людина, якій ви це anime рекомендуєте, могла не бачити взагалі нічого, ба більше достеменно не розуміти, що таке японська анімація і японська культура. Тому дуже важливо починати з anime, які будуть співвідноситися з знайомими для людинки жанрами, фільмами та серіалами. Я вивела для себе декілька критеріїв, на яких, на мою думку, повинні базуватися рекомендації. Перше. Anime повинно відповідати часу. Це не означає, що ви повинні рекомендувати тільки ті anime, що виходили останні 5 років. Я маю на увазі, що коли ви хочете порекомендувати старе anime, воно повинно пройти перевірку часом. Тобто гумор, анімація, все повинно відчуватися так само, як 10, 20 або 30 років тому. Актуально не означає нове. Для мене немає різниці, подивлюся я Хантера зараз або 10 років тому. Друге. Кількість серій. Anime не повинно забирати півжиття. Якщо ви рекомендуєте One Piece, ви повинні розуміти, що 70% людей відсіється тоді, коли дізнаються, що там 1000 плюс серій. Так само працює, наприклад, з Монстром, де в порівнянні всього 74 серії. Це ні в якому разі не робить це anime нецікавим. Навпаки, на мою думку, це один з найкращих сюжетів з найкращим антагоністом, але історія там розвивається поступово, плавно додаючи напруженість в кожну серію. З цього витікає третє – залученість. Глядач має бути зацікавленим майже з першої серії, ну, максимум за правилом 3 з третьої. Наскільки б вам не подобалось якесь anime, якщо сюжет закручується десь всередині, краще приберегти цю рекомендацію на потім. І четверте – мінімум фан-сервісу. Не забувайте, що це все ж таки рекомендація для новачка, а такі штуки, як занюхування труханів чи дівчата з цицьками на викот, можуть відлякнути непідготованого глядача.
Це мої найголовніші критерії, звичайно, їх може бути більше або менше. Краще завжди орієнтуватися на вподобання відповідної людинки. Я відібрала декілька найпопулярніших жанрів і розкажу про anime, які можна рекомендувати. Це не так, як рекомендація, а те, з чого починала я. І так, перше anime, яке я подивилася, ніколи не здогадаєтесь, о ні, Наруто. Думаю, багато з тих, хто народився в 2000-х, починали саме з Наруто. Це не є чимось дивним, його крутили по телевізору. Я приходила після школи, закидала рюкзак кудись і одразу сідала дивитися Наруто. Принаймні так я це пам'ятаю. На вихідних ми бігали з закинутими назад руками, в епілептичному припадку складали ці печатки. Думаю, що саме це призвело до того, що більшість моїх однолітків, які не пішли далі, ніж Наруто, при згадуванні слова anime кажуть щось типу «А, Наруто? Ну, да, дивився». І, чесно кажучи, я до сих пір рада, що це моє перше anime. Напевно, зараз я б не стала його рекомендувати новачкам, тому що коли я починала його дивитися, в мене було не так багато вибору, а два наступні рази мене в сраку клювала ностальгія. Зараз є набагато більше щоненів, які матимуть більше сенсу та будуть менш розтягнутими. Але то, звичайно, не відміняє той факт, що для мене Наруто то є база. Наступне. Бліч. Тут все майже те саме. Я люблю Бліч, але рекомендувати його б не стала. Як на мене, він не пройшов випробовування часом. Зараз з досвідом, який я маю, він не відчувається так само, як колись. Як досвід, і якщо скіпати величезну кількість філерів, так, подивитися можна, але тільки якщо ти сам до цього прийшов. І останнє – це «Сталевий алхімік». То взагалі сейф-зона. Тебе питають твоє улюблене anime, кажи «Сталевий алхімік». Що подивитися, якщо ти новачок? «Сталевий алхімік». Це невмируща класика, яку я перший раз побачила по телевізору. Дякую, телек. Ну що ж, тепер вже пройдемося по жанрам. Action – це те, що подобається багатьом, і є неймовірна кількість anime, які підпадають під цей жанр. Дуже важко обирати, бо екшеном в anime може бути що завгодно. За це я, в принципі, і люблю anime. Але обрала для себе декілька найбільш підходящих, на мою думку, варіантів. І перший – це «Атака титанів». Думаю, що «Атака» є хорошим anime для початківця. Там зрозуміла сюжетна лінія, гарна анімація і живі персонажі. Не думаю, що в «Атаці» є щось, що може не сподобатись, принаймні на початку. Наступне anime, як на мене, більше підійде чоловічій аудиторії, ніякої дискримінації, просто, як на мене, це те саме anime, яке я б могла подивитися зі своїм батьком, якщо б він в мене був.
І це, очевидно, сага про Вінланд. Вікінги. Ну серйозно, кому не подобаються вікінги? Перший сезон просто переповнений подіями і думаю, що затягне будь-кого майже з першої серії. Там є все: відносини між батьком та сином, інтриги, мочилово через інтриги, імена, які починаються на Тор. Коротше, все, що потрібно людині, яка починає свій шлях в anime. Над наступним я сильно не морочилася, просто додала один з найкращих щоненів сьогодення. Що казати про anime, яке повинно затягнути з першої серії, я не мала жодних сумнівів щодо того, що це повинна бути магічна битва. Класична щоненовська трійка, персонажі з більш адекватними мотиваціями, класним сетінгом і ніякої вам наруто-терапії. Також для тих, хто полюбляє щось менш серйозне, але не менш вайбове, я б рекомендувала. А якщо сильно сподобається, що досить вірогідно, можна й мангу рекомендувати, бо там повний розкайфос. Наступний жанр мій улюблений, і це стосується не тільки anime, а в принципі фільмів та серіалів.
終わり。終わりってなんだろう。
І перше, що я буду рекомендувати, це незмінна класика Death Note. Дуже прошу прослідкувати, або якщо ви дивитеся це відео задля рекомендацій, прошу ні в якому разі не заміняти оригінальну історію адаптацію від Netflix. Це, до речі, стосується і Атаки титанів. Що стосується Death Note, то історія все ще не втрачає своєї актуальності. Персонажі стали культовими, а деякі сцени знайомі навіть тим, хто нічого не знає про anime. В якомусь сенсі тайтл звернув не туди після однієї події, але воно оговталося і прийшло туди, куди повинно було. Бакано. Це anime може бути трохи важкуватим через нелінійну оповідь або, якщо бути простіше, стрибки в часі. Але кого це хвилює, коли діло заходить про класичний махач у потязі? Тим паче, коли все це з вайбом фільмів Тарантіно та Гая Річі. Америка 30-х, банди, трохи містики, серйозні ситуації в поєднанні з кумедними персонажами – все це утворює чудове anime, яке я б рекомендувала подивитися не тільки новачкам, а в принципі всім, хто його не бачив. Женя, іди сюди. Кс-кс-кс. Ти що, дебілашна? Ти дебілашна? Женя. Євген. Не пішла в сраку. Дура тупа.
好きだ。
Наступне – це навіть не жанр, а категорія, яку я додала тільки для того, щоб, якщо ваша мама підійде до вас і спитає, що ти там дивишся, у вас вже був заготовлений варіант. Дівчачий табір. Просто як варіант. Тут може бути що завгодно. Фільми Міядзакі, Баракамон. Я обрала дівчачий табір тільки тому, що при тому, що це монотонна повсякденність, кожен може знайти щось цікаве. Тут вам і школа, і дружба, трохи про їжу, родинні відносини, невеличкі подорожі, все таке лампове, розслабляюче. Це такий вибір людини, яка полюбляє повнометражки Discovery.
Романтику трохи важкувато обирати, тому що жанр переповнений такими піджанрами, як етчі, гареми, реверсивні гареми. І я вважаю, що людинка повинна сама прийти до цього і рекомендувати такі anime варто в тому випадку, коли вона сама того хоче. Я обрала більш сейвові варіанти, і перше — це «Твоє ім'я». Я вважаю, що Шінкай чудово справляється з романтичними історіями. Багато з його робіт достойні рекомендації, але саме «Твоє ім'я» підняло для мене жанр романтика на новий рівень. Бо до цього, будь то фільми чи серіали, всі вони відчувалися абсолютно пласкими, однотипними й нецікавими. Але після того, як я подивилася «Твоє ім'я», я забрала всі свої смердючі слова назад, стала давати більше шансів романтичному anime і зрозуміла, що мені подобається. І все це завдяки неймовірному таланту Шінкая нетривіально відображати почуття людей через нереальні ситуації в поєднанні з богоподібною здібністю зображати небо та задні плани. І наступне anime – це Кагуя Сама та
女の子始めました。
Вони стоять поруч, тому що для мене вони однакові за якістю та популярністю. Звичайно ж, вони абсолютно різні. Одне – це містична комедія, інша більш драматична комедія, але обидві вони достойні рекомендації. Багато людей люблять sci-fi, фантастичні історії, але так само, як і з романтикою, жанр переповнений anime, що не зовсім підходять під мої критерії. Звичайно, як фанат, я б хотіла рекомендувати такі anime, як Гінтама, Гурен Лаган або Євангеліон, але через деякі моменти в них я б не стала починати з цих anime. Але як третє, четверте або п'яте anime, звичайно, всі вони рекомендовані до перегляду. Я ж обрала перші anime, які прийшли мені на думку, з урахуванням найменшої кількості трешу. І коли я думала, чи додавати сюди фільм «Дівчинка, яка підкорила час», я зробила те, що казала вам не робити на протязі всього відео. Правильно повелася на ностальгію. Кожен раз, коли я думаю про це anime, воно відкликається в мене тільки приємними спогадами. Це гарна історія про любов, про те, що вчинки мають наслідки та про важливість часу. І хочу попередити, що не треба очікувати від нього тотального хеппі-енду. Це може не сподобатися, але повірте мені, сюжет дуже захоплюючий та цікавий. Як же цей список міг обійтися без Код Гіас?
Я подивилася це anime зовсім нещодавно, в 23-му році. І хоч я маю деякі претензії до мотивації персонажів, хочу сказати, що мені було дивитися так само цікаво, як і людям, які дивилися його тоді, коли він виходив. Не можу сказати, що кінцівка мене здивувала, але я точно такого не очікувала. І так можна сказати про всі сюжетні повороти, бо деякі з них заставляли мене братися за голову, рвати на собі волосся і казати, як таке взагалі можливо? Чудова рекомендація, бо Код Гіас прекрасно показує сутність anime. Він наче каже тобі, це не твої серіали від HBO, тут справжнє лайно, дитинко. Одна серія може зруйнувати просто весь серіал. Думаю, що за це ми й любимо anime. Іноді все дуже лінійно й зрозуміло, а інколи тебе просто зносить величезною хвилею, і ти не розумієш, що це і чому ти це дивишся. І остання моя рекомендація – це перший сезон «Психопаспорту». Чудова рекомендація – це світ кіберпанку, це трилер, машина сканує твій мозок і видає коефіцієнт злочинності. Чому б ні? Це все, що треба звичайному любителю документалок про серійних вбивць. Ця категорія тут тільки тому, що я подумала, а чого б не вибрати щось таке, що не буде базуватися на жодному критерії, просто вимкнути мозок і видати якусь рандомну херню, яка перша мені прийде в голову. І це виявився Golden Boy. Я нічого не буду вам про нього казати, там всього 6 серій. Йдіть, дивіться, я впевнена, ви проведете цей час просто з користю, з кайфом. Неочікувано, але на цьому в мене все. Я б, звичайно, хотіла, щоб ви написали мені в коментарях anime, з якого починали саме ви. Взагалі-то пишіть мені в коментарях все, що ви думаєте. А ми з сином дякуємо вам за перегляд. І дуже хочемо, щоб ви підписалися. Подивіться на нього, він дуже сильно засмутиться. Ви хочете, щоб цей котик засмутився? Син, ти що, спиш чи що? Гарного вам дня або вечора і па-па.